І порву буття сукно. Коломиянин Олекса Мельник презентував нову книгу. Сьогодні Олекса військовий, він вже третій рік боронить Україну. Його новий снопан-роман написаний у бліндажі в посадці біля деокупованого села Зелений Гай на Запоріжжі. Більше у сюжеті.
Олекса Мельник – письменник, журналіст, блогер, геймер та актор, голосом якого розмовляють герої фільмів, серіалів та відеоігор. Він є автором збірки оповідань «Сновида у пошуках журби» та мальопису космоопери «Зоряний крейсер Мазепа». Тепер Олекса презентує третє авторське видання.
Книжка е- «І порву буття сукно» про вигадані події в альтернативній історії. Зокрема, е, значний пласт подій відбуваються у Коломиї. Коломияни впізнають якісь місця. Це історія про химерний світ, у якому не сталося винайдення інтернету, але люди відкрили технологію подорожей крізь простір снів. Точніше, відтворення якихось образів у просторі снів. І стали використовувати сни як інтернет. Там вони розважаються, там вони мають бізнес, там вони живуть більшість свого життя. А реальне життя при цьому занепадає. Снопанк-роман – це щось в дусі кіберпанку. Тобто, якби ця книжка була про світ, в якому розвинуті комп'ютерні технології та інтернет, вона би була кіберпанком. А тут розвинуті технології пов'язані зі сном. Снопанк.
Хоч у книжці є персонажі військові, та й самі герої намагаються зупинити ворожу навалу, проте ця історія не про війну і аж ніяк не про його особистий досвід служби в Зе Се У, зазначає автор.
Це дуже цікавий досвід, але я би не радив його нікому. Ніхто ніколи не має воювати. Це ненормально, це нікому не весело і не потрібно, окрім якихось відморожених маніяків. Я ходив на бойові чергування, будучи у піхоті, відбував свою зміну, повертався в розташування у бліндаж і там мав час писати. А доки я був на чергуванні, я мав час фантазувати. Ну і це хороший ритм. Взагалі, в житті будь-якого письменника відбуваються різні події, які його руйнують. А творчість є способом відновлення, бо творення – це конструктив. І конструктивом ти перекриваєш те, що тебе руйнує. В більшості е, письменників це алкоголь і наркотики їх руйнують, а відновлюються вони через творчість. В мене були якісь події. Е, І ці події завдали певного травматичного досвіду, але книжка жодним чином не пов'язана з участю у війні.
Нині Олекса Мельник – боєць сімдесят сьомого батальйону сто другої окремої бригади Т Р О. На війну пішов добровільно у лютому двадцять другого року.
Я хочу якомога швидше все забути, стерти, позбутися навіть одягу, всього, що може пахнути так, як мені нагадує. Ні, ні, там нема нічого цінного. Ну, Це війна, це розруха, це хаос. При тому, що ми в дуже хороших умовах. У нас доволі стабільна ділянка фронту, загроз менше, ніж у багатьох інших військових, і тим не менше, я позбавлений свого життя. Я весь час перебуваю в якомусь підвішеному стані, стані фантазії, бо ну, то не життя, то ну, і не виживання, бо, кажу, загроз великих нема, але життя тут, а воно на паузі, і доки воно тут стоїть, воно, ну, як труп, гниє, бо воно не рухається, воно розвалюється. Все, що можна було би просто дрібними е, діями поремонтувати, відновити, я цього не роблю, і воно занепадає.
Творчість – це те, що рятує на війні. Снопанк-роман Олекса написав у бліндажі в посадці біля деокупованого села Зелений Гай на Запоріжжі. Видання вийшло накладом тисяча примірників.
Я не хочу лякати свого потенційного читача тим, що це початок серії. Ні, це самостійний роман, в нього завершена історія, сюжетні арки отримали своє розкриття, є фінал. Все, якщо ти береш читати цю книжку, то ти отримаєш вичерпне задоволення. Ніяких кліфхенгерів у кінці, ніяких підвішених станів, ніяких відкритих фіналів. Це я гарантую, бо я сам такого терпіти не можу. Але у цьому всесвіті я би хотів ще щось написати, і в мене є ідеї. Я ну, готовий це зробити. Я обіцяв собі, що почну щось робити, щойно отримаю в руки е, фізичний доказ існування моєї книжки. І сьогодні я дізнався, скільки важить моє слово, це тридцять кілограмів, е, які я ніс. І це перша, ну, партія е, книжок «І порву буття сукно». Ми ось щойно перед ввімкненням камери це розпаковували, і я дуже тішився.
Придбати книжку Олекси Мельника «І порву буття сукно» можна у його сімейній коміксарні «ЮА Комікс» на вулиці Театральній у Коломиї.